Добрий день. Що ви ходите?
Доброго дня. А?
Що ходите?
Фільмую. Приїхали друзі, е, загубила їх, вибирають собі вишивки.
А, загубила.
А я їх завжди, бо я трошки маю там канал і вишиванки, то думаю, то торгує.
Ага. Ага.
Гарного дня вам.
Навзаєм.
Собака. А я вас загубила. Вже е, знайому зустріла з Воскресенецька, яка я, я своїх львів'ян загубила.
Ми по телефону знайдемося. Ви ходіть, знімайте.
Ви давайте міряйте, щось вибирайте, бо то зараз закінчення <laughs> буде.
Йдемо, йдемо туди, ну. Йдемо.
Ти йому підскажи, ну що, о, чи він з льону хоче, чи він щось таке. Я, наприклад, буду купляти я з льону, мені треба не менше десять тисяч, щоб я тут собі чи плаття. Ура, я вас знайшла.
Тут самі палати.
Чекай, бо я їх знайшла. Шила була такі квіточки, знаєте, дітям. Туди в Іспанію, а нічого не дає, так?
Я один. Ніхто не хоче брати, я вже скину висоткою.
Вже вмирають люди, як. Ну, він файний.
Цей файл.
А
Але то були срібні.
ти скажеш, що ви зробили? Є там мало, а
Свіжа інформація. Годину назад.